Той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може. Так писав відомий англійський поет Байрон. І я з цим твердженням цілком згодна, бо вважаю, що не любити рідну країну – це все одно, що не любити свою рідну матір. А людина, що нехтує матір'ю, це моральна каліка, тому що саме матір – це перша людина, яку любить дитина. Мати любить свою дитину і навчає дитину любити рідних людей, а любов до батьківщини зростає з любові до матері, родини, рідного дому, рідного міста, а також з поваги до традицій свого народу і рідної мови. Навіть покинувши рідну країну, людина не перестане любити її. Я маю на увазі нормальну людину, яка вміє любити. Любіть прекрасну Україну, цінуйте мову солов'їну, шануйте маму завжди, тата, працюйте, щоб жилось багато. Ще посадіть вербу, калину, оберігайте Україну. І щаслива та людина, що живе на такій славній, квітучій, щедрій землі, як Україна, де милує око цвіт калини при долині, верба над ставом, мальви та чорнобривці у саду, де тонеш у глибині бездонного синього неба та губишся у золотих хвилях пшениці. Небо над нашою батьківщиною не завжди було безхмарним. Протягом багатьох століть наш народ прагнув волі та свободи. Через війни, голодомори, поневіряння він вистояв і здобув свою незалежність. І сьогодні, як ніколи, дуже важливо зберегти цю волю, цю свободу для нас і наших нащадків. Пригадаймо відомий вислів: «Вітчизна починається з мене». Так, вона починається з кожного з нас, бо ми – частинка нашої землі, нашої батьківщини. Тому так важливо сьогодні виховати у дитині ціннісне ставлення в першу чергу до себе, до батьків, до людей, до держави, до історичних, культурних та духовних надбань українського народу. Виховати справжнього патріота України.